П'ять фактів про справу отримання неправомірної вигоди нардепом за передачу в оренду держземель. Перший. Нардепа викрили на отриманні 85 тисяч доларів США від підприємця. Ці кошти, за матеріалами розслідування, були авансом за майбутнє отримання державних земель в оренду приватним підприємцям. Загальна сума хабаря повинна була становити 221 тисячу доларів США. Водночас слідство зафіксувало розмови нардепа, в яких він натякає, що може вирішити питання і щодо інших земель за гроші. Другий. 9 серпня 2023 року ВАКС обрав нардепу запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з альтернативою внесення застави в сумі 30 мільйонів гривень. Його взяли під варту у залі суду. Третє. Це викриття – результат спільної операції трьох відомств – НАБУ, САП і СБУ. Завдяки Службі безпеці України, які забезпечили оперативний супровід розслідування, детективи і прокурори здобули важливі докази неправомірної діяльності нардепа і двох його пособників. Четверте. Слідство перевіряє можливих інших учасників злочину. Водночас станом на зараз участь у схемі представників правоохоронних органів та виконавчої влади не виявлено. П'яте. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 8 до 12 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років з конфіскацією майна.